Рівно настільки, наскільки ти готовий провалюватись, переживати невдачу, дорівнює тому, наскільки ти готовий переживати успіх, каже психолог Наталя Холоденко. Йдеться про те, що кожну нову справу потрібно розглядати як спробу, щоб не розчаруватись одразу, щоб не опустити руки. Хоча ми і знаємо, що пробувати в буквальному сенсі ніби неможливо, бо як можна, наприклад, спробувати встати з крісла? Ми або встаємо, або сидимо. Щось посередині – це як? Та все ж я повністю згідна з Наталією, бо, розглядаючи перші дії як спробу, ми даємо собі право на помилку. І це найважливіше. Бо ніколи нічого в житті не виходить просто таки з першого разу. Так сіли на велосипед вперше і поїхали. Тут про бізнес як саме життя. І це саме той бізнес, де ти можеш навчитись давати собі дозвіл помилятись, рости і з насолодою переживати кожен успіх. Приєднуйся!